Друзі, доброго всім ранку. 9:10 на годиннику. Це час за Києвом. Ми працюємо для вас в прямому ефірі. Команда каналу «Ми Україна». В студії Олена Цинтила та Максим Сікора.
Максим Сікора, ця величезна команда «Ми Україна».
Так, дякую.
Спасибі, що стоїте, панове, і спасибі, що робите те, що вмієте найкраще там, де ви зараз знаходитесь. Бо те, що ви і те, що ми робимо, робимо заради перемоги України. І нині говоримо про ситуацію на фронтах. Це вкрай важливо, що там відбувається.
90 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Там відбулося 24 боєзіткнення. Росіяни намагалися штурмувати наші позиції поблизу Єлизаветівки, Променя та Дачного. Напруженою досі є ситуація і на Лиманському відтинку. Ворог 11 разів атакував в районах Новолюбівки, Зеленого Гаю та Греківки. На Краматорському та Торецькому напрямках наші сили оборони відбили 3 та 9 атак ворога відповідно. Під час наступів росіяни активно залучають авіацію.
Дмитро ЗАПОРОЖЕЦЬ долучається до бесіди. Це речник оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ. Пан підполковник, вітаю.
Доброго ранку.
Давайте про оперативну ситуацію. Нині говоримо про Часів Яр і що маємо розуміти про ситуацію навколо каналу.
За минулу добу відбулося три боєзіткнення на Часов'ярівському напрямку, а також ворог здійснив 129 обстрілів, що менше відносно минулого тижня. Активність артилерійська знизилась, але збільшив кількість застосувань повітряної розвідки, в тому числі і повітряної авіації, використовує для розвідування якихось цілей саме в Краматорському напрямку, Часів Яр і таке інше. Щодо самого каналу, то на сьогоднішній день він вже втратив таку актуальність для переміщення, адже противник уже зосереджує свої дії, концентрується більше в районі Північний Часового Яру і намагається там накопичувати. Саме цим зменшенням кількості противника в цьому районі і знижують, скажімо, оператори дронів 56-ї бригади Маріупольської, які просять допомогти їм для активного знищення противника. Тому зараз можемо говорити, що переміщення по трубах каналах уже не є актуальним. Противник зробив три проходи в каналах Сіверський Донець з метою розосередити увагу нашу над цими проходами, і ми повинні залучати додатковий ресурс для контролю цих проходів, а саме за допомогою дронів, а також за допомогою дистанційного мінування.
Така ситуація на Часовому Яру зараз.
Пане Дмитре, зараз давайте звернемося до наших глядачів. Зауважимо, що на ваших екранах, друзі, ви бачите QR-код і також номер банківської картки. Це означає, що просто зараз під час прямого ефіру ви можете здійснити свої донати на потреби, власне, оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ, зокрема на сили оборони, які якраз діють на напрямку Часового Яру і Торецька.
Зверніть увагу, що потрібно нашим охоронцям, точніше, це не нашим оборонцям потрібно, це нам і з вами потрібно, щоб Дмитро Запорожець нині прийшов і сказав: ви знаєте, а ми сьогодні зібрали на 15 тисяч кілометрів антен, або на 100 дронів, або на реби, або на спеціальні щити, які захищають бронетехніку або бійця. Чому? Ну, тому що ви прекрасно розумієте, що ЗСУ – це не ефемерне склад літер. Це люди, яких ви знаєте або не знаєте, або, можливо, хочете знати, або, можливо, не хочете знати, але мусите, бо ці люди зараз роблять усе для того, щоб ми з вами імітували нормальне життя в тилах.
Ну і поки ми робили це оголошення, вже перші 5 тисяч нараховані, 5 тисяч гривень на цю банку. Будь ласка, друзі, будьте активні. Ми дякуємо кожному, хто вже свій донат здійснив. Власне, розмір донату не має значення. І, як сказала Олена, моя колега, що це інвестиція або не інвестиція, це допомога нам самим, тобто на сили оборони. Пане Дмитре, стосовно Часового Яру, ще одне поточнення. Як ми розуміємо, що росіяни намагаються все-таки закріплятися у самому місті, наскільки в них це виходить і чи використовують вони для цього важку техніку?
Протягом січня, першої половини січня, активно противник застосовував броньовану техніку для закидування десанта саме на південну частину міста, в район там стадіону «Авангард». Якась кількість цього противника наразі переховується, і тих окупантів, які там лишилися, ворог намагається доповнити для здійснення в подальшому штурмових дій. За січень місяць не менше 10 одиниць броньованої техніки було знищено, і тому активність саме застосування зменшилась. Збільшується кількість квадроциклів, тобто для задіяння в логістичних заходах, для поповнення провіанту, БК і таке інше. А також активно використовують баги. Баги використовуються зараз майже по всій нашій операційній зоні. Це така альтернатива у них транспорту для доставки для різних логістичних заходів.
Слухайте, якщо говорити про Торецьк, майже повністю зруйноване місто, як там ведуться бої, про що маємо знати, ну і, власне, як ворог змінює свої тактики, бо напередодні мала інформацію, що нарешті вони підручники з тактики військової і ведення боїв дістали і почали воювати, власне, так, як написано.
По Торецькому напрямку артилерійська активність там знизилась, і ми фіксуємо постійне переміщення ворога від центру міста в район для здійснення штурмових дій в район шахти Торецька і шахти Центральна, це північ і південь міста. І постійне переміщення здійснюється під коригуванням дій безпосередньо БПЛА, тобто вдається активніше знищувати ворога на цьому напрямку, тому що ворог не знає місцевість і орієнтується на дії коригувальників з повітря. І таким чином здійснює переміщення від одного місця укриття до іншого. Тому в умовах знищеного міста в них немає таких вимог щодо стійкості оборони тієї чи іншої позиції, адже вони змушені постійно рухатись вперед, і це чутно в перехопленнях, що їхні командири їх постійно вперед гонять, вперед, вперед, вперед. І тільки таким чином вони здійснюють переміщення і якихось від укриття до укриття коригують одна групу іншу, і таким чином рухаються в сторону позиції сил оборони, а вже потім відбуваються там чи стрілецькі бої, чи знову ж таки при виявленні позиції спочатку намагаються подавити ці позиції, в тому числі за допомогою FPV-дронів, але і ми дзеркально відповідаємо противнику, не жаліємо його і знищуємо теж за допомогою FPV-дронів. Кількість дронів камікадзе, які безпосередньо працюють в місті з обох сторін, вона вираховується сотнями щоденно.
Друзі, ми підтримуємо зараз і закликаємо кожного підтримати збір на наших оборонців якраз на східному напрямку. Це 56-та Маріупольська бригада, 60 тисяч уже гривень зібрано. Дякуємо кожному, хто долучився просто зараз під час нашого прямоефірного спілкування з підполковником Дмитром Запорожцем. Але будьте активні. Якщо ви цей ефір дивитеся в запису, це також можна зробити. QR-коди і банківська картка, яку ви бачите на екрані, вони абсолютно активні. Пане Дмитре, ще одне, от якраз ви сказали по торецькому напрямку, що місцевість незнайома для нашого ворога, а от що стосується, можливо, якихось таких тактичних хитрощів, які можуть використовувати окупанти, наприклад, перевдягання в цивільних або перевдягання, можливо, в десь роздобуту українську форму. Чи відбувається таке і під прикриттям, відповідно, рух по місцевості?
Станом на сьогоднішній день такі дії противнику робити нелогічно, адже кількість цивільного населення, яке, за даними військової адміністрації, зараз перебуває в місті Торецьк, це 58 осіб. І це переважно люди похилого віку. Кожен оператор дрона, який веде спостереження, зможе відрізнити похилу людину від людини, яка, скажімо так, так не виглядає. І тим не менше, все-таки, як показувала свого часу 28-ма окрема механізована бригада, знищення таких окупантів, які передяглися в цивільне, їх все одно можна розрізнити і відносно людини військової. Тому такі моменти зараз не є логічними. Якщо брати Часов'ярівський напрямок, то останні 2 місяці таких випадків точно не буде.
Більше 60 тисяч гривень вже зібрали на банку. Панове, не зупиняємося. 65, поки я проговорила це слово. І це сума не максимум. Погодьтеся за те, що ви сьогодні маєте опцію випити чаю, кави і набрати близьких чи написати смски, як справа. 70 тисяч гривень. Спасибі.
70.
Це не аукціон. Це не аукціон, панове, це наша інвестиція в те, що було завтра. Пане Дмитре, що з авіацією? Давайте проговоримо ще й про те, наскільки активні літаки і вертольоти.
Висока активність тактичної авіації. За минулий місяць в нашій операційній зоні противник наніс 258 авіаційних ударів. Майже щоденно, навіть незважаючи на погодні умови, фіксуємо виліти противника в напрямку чи то для розвідувальних дій, чи то для несення уражів кабами, фабами. В нашій операційній зоні це являє майже щоденний захід, який здійснює противник. Що стосується вильотів вертольотів, вони на сьогоднішній день не такі часті. Я б сказав, що рідко відмічаємо застосуванням саме вертольотів. Противник, на жаль, не заходить в зону враження наших засобів ППО, і тому останній факт, це було, здається, на осінню 24-го року, коли 28-ма окрема механізована знищили тактичну авіацію ворога, здається, там сушку якусь посадили назавжди.
Пане Дмитре, вам спасибі. Підполковник Дмитро Запорожець був із нами.
Дякуємо.
Це речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ».
Дякую.
Дякуємо.
Ну, а